Українська народна казка "Чабанець". Був собі чабанець, змалку все вівці пас. Більше нічого й не знав. От раз випав йому з неба камінь у вісім пудів. То він, було, усе грається тим каменем, то причепить до батога та кине угору, а то й візьме покине серед степу сіряк, тим каменем навалить. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати під город змій. Пудів по тридцять каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб цар за нього свою дочку отдав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству, по волостях бумагу, чи не найдеться де такий богатир, щоб того змія знищив. А той чабанець почув та й похвалився. Я б того змія, каже, батогом забив. Донесли люди про це цареві у вуха. Приступив чабанець до царя, а цар подивився, що він такий малий, та й каже: "Що ти кажеш, ти ще молодий". "Нічого", відповідає чабанець. Ото дає йому цар два полки солдат, полк співаків і полк музикантів. Вийшов чабанець до тих солдатів та як скомандував, то неначе він уже років двадцять у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. От і не доходячи до того змія, кида чабанець свої полки і наказує: "Дивіться, як із змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене". Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув, аж ні, то й не зворухнеться. Питає змій: "За чим, добрий молодець, зайшов? Чи будем битися, чи миритися?" "Не з тим, добрий молодець, ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися", відповідає чабанець. "Ну, каже змій, бий мене". "Ні, бий ти мене попереду". От у змія меч на три сажні залізний чи стальний. Як ударить він чабанця ним, так меч на шматки розкочився. "Держи же, каже чабанець, тепер я ударю". Як шмагоне його батогом, на кінці якого камінець прив'язаний. Змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу.
Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають. Цар чабанця зустрічає, бере зараз під руку, веде у дворець. Отдав цар за нього дочку, побудував їм дворець, і живуть вони собі припиваючи.